21 листопада собор усіх небесних сил, безплотних та архистратига Михаїла.
Отож, у цей день, День Ангела, кожного з нас
І кожного з вас.
Дорогі воїни, вітаємо вас!
Вітаємо нашого колишнього учня,
дорогого Михайла Шубчика. Вітаємо нашого кіборга,
відважного захисника Яхнема Івана.
Передаємо вітання нашому молодому поету,
дорогому Назару Мелекголию.
Молимось усі, щоб Бог беріг нашого колишнього учня
Підбородинського Богдана.
Повертайтеся живими!
Дорогі наші захисники,
найсміливіші, щастя вам, любові,
рідні,
здоров'я, сміливості,
Господнього благословення,
миру,
добра, натхнення, терпіння, мудрості.
удачі, сміливості,
Нехай архистратиг Михаїл та різні інші небесні сили благословлять вас живими та неушкодженими повернутися додому.
Ми вас любимо!
Сторінка перша. Герої не вмирають.
У лісовому урочищі Лопушанка, неподалік Болота Папірні, у буремні роки боротьби ОУН загинула група молодих повстанців, що входили до знаменитої сотні Крука. Про геройську смерть нагадує хрест, який щороку напередодні Спаса хтось уквічує. Усі казали, що це пані Марія Лазечко, бо там загинув і її коханий, якому жінка була вірною усе життя. Після смерті пані Марії і надалі на могилі воїнів щосерпня являються квіти.
Зустрілися дві душі, зустрілися на порозі раю.
Пізнаєш мене, мила?
Пізнаю і кохаю. Було тяжко без тебе, були довгі ці роки. Мені в гаю калиновім твої снилися кроки. Мені в місячнім сяйві твої очі зоріли. Я без тебе не жила, я без тебе старіла.
Ти не жила без мене ні секунди, ні миті. Ми в молитві єдналися у безмірному світі. Це тобі я співав соловейком в гаю. Лиш тебе й Україну я найбільше кохаю.
Зустрілися дві душі, стоять, мовчать, милуються, сяють, пообнімалися крильми і полетіли до гаю.
Сторінка друга. Є люди.
Отець Володимир, будучи смертельно пораненим, під час обстрілу Донецька стояв на колінах і до останнього подиху читав молитву, щоб ніхто не помер. Дійсно, під час цього обстрілу більше не було жертв. Отець відійшов у Царство Небесне.
Помоліться, Отче, за нас із неба, помоліться за мир, так мало людині насправді треба.
Щоби світ
без війни!
Помоліться, Отче, за нас до Бога, помоліться за всіх, щоби людина не вбивала людину, бо вбивство – це гріх.
Помоліться, Отче, вас ангели чують, нехай вони Україну
від війни врятують.
Сторінка третя. Україна буде.
Уродженець Кобиловолок Михайло Супчак 6 березня потрапив у зону АТО. Півроку провоював у найгарячіших точках Сходу, пережив Іловайське оточення, а усі ми пережили безконечно довгі 5 днів у серпні без жодної звістки від хлопця. У молитві об'єдналися усі, хто любить цього неймовірного юнка.
Повертайся, Михайле, скоріше додому. Повертайся живим. Ця війна не потрібна нікому. Нам потрібне життя без війни.
Повертайся, дитиночко, до рідної хати, дозрівають яблука в садах. Тут тебе чекає рідна мати, розмовляючи з тобою в снах.
Повертайся, синочку, тут цвітуть чорнобривці, над селом піднімається від бадилля дим. Хай у пропасті щезнуть війни усі.
Повертайся живим!
Повертайся, юначе, чне парубоцтво так багато сказати має тобі, як чекали на тебе, як за тебе молились у церкві рідній, у ріднім селі.
Повертайся, Михайлику, похилилась калина, засмутилася мати в тузі. Ти для усіх нас рідна людина, ми всі щиро вдячні тобі.
10 вересня Михайло Субчак повернувся додому. Слава Богу, живим. А зараз перебуває на Луганщині.
Тут, під синім небом, були і є люди.
Тут, під світлим сонцем, були і є люди.
Тут, на чистих просторах, усі помисли єдині. Герої
Не вмирають!
Слава Україні!
Героям слава!